78 тисяч гривень пакуємо для відправки новою поштою. Ексклюзивний подарунок Богдана Хмельницького, булава. Що робимо, Льош? Для чого всередину це кладемо?
Ну, пупирочку, щоб не болталось.
Щоб нічого тут не... Отак. Отак. Футляр, до речі, також є ексклюзивним, дерев'яним, з накладками у металі посріблені, тиснення по шкірі. Так, все є. Що слідуючим етап? Все, щоб в коробці не терлось, да?
Обмотати стрейчем. Так.
Мотали в стрейч, щоб не терлося в коробочки. Коробка, яка зараз уплотниться, обов'язково сертифікат, обов'язково видаткова накладна кладеться. Потім, коли клієнт забирає, йому автоматично надходить фіскальний чек про те, що він зробив покупку в нашому магазині. Це все ще буде уплотнятися зараз картоном. Потім додатково ще одна коробка для того, щоб все доїжджало ціленьким, в цілості, сохранності. Коробка обклеюється стаканчиками, стрілочками, для того, щоб було видно, в якому положенні її перевозити. Сайт Exclusive.com, великий вибір ексклюзивних подарунків, які доїжджають в цілості та сохранності. Ви залишаєтесь задоволені і робите повторні в нас покупки. Чекаємо на ваші замовлення. Запакована булава, обклеєна максимально всередині, уплотнена, перекладена, все доїде чотенько, обов'язково при отриманні відкривайте, переглядайте.